Вітаю вас, любі мої школярки, на уроці української мови. Продовжуємо наше традиційне заняття «Робота над помилками». Як виконувати роботу над помилками? Алгоритм роботи. Перевір написане слово. Відшукай помилку. Встанови, на яку орфограму зроблено помилку. Попрацюй над цим словом за даним алгоритмом. Якщо помилку допущено у словниковому слові, то відшукай його у словнику, а далі працюй за алгоритмом. Сьогодні розглянемо новий вид роботи. Букви Я, Ю, Є, м'який знак І, що позначають м'якість приголосних звуків. Перше. Випиши слово правильно. Друге. Добери два слова з м'якими приголосними. Третє. Підкресли букви, що позначають м'якість приголосних. Наприклад, пісня, люди, синє, тінь. Дякую, дітки, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам успіхів. Бережіть себе.